Торік у травні вибори до Європарламенту у Франції виграв праворадикальний Національний фронт Марі Ле Пен, яка публічно підтримує президента Володимира Путіна. Відтоді минув майже рік. Чим же займаються пов'язані з ним євродепутати сьогодні? Приміром, європарламентар Жан-Люк Шафхаузер виступив з приватною ініціативою провести форум за єдність та мир просто в Донецьку і Луганську у травні цього року. При цьому стверджує, що там не буде нікого від Росії, бо вона тут ні до чого.
Nous sommes invités par les autorités locales.
Нас запросила місцева влада. Зазвичай вона бере на себе витрати, а ми оплатимо тільки свою подорож.
Nous, nous allons prendre les dépenses liées au, au voyage.
А хто є ця місцева влада для вас? Сепаратисти? Ми звернулися до місцевої влади Донецька і Луганська. На цей момент це вони місцева влада.
Celle, pour le moment, qui existe.
Втім, колеги євродепутатів-праворадикалів по Європарламенту вважають, що існують фінансові мотиви такої миротворчої діяльності в обхід українського уряду до проведення законних місцевих виборів на всій території Донбасу. Сам пан Шафхаузер, до речі, вже побував за останні півроку на контрольованих сепаратистами територіях, їздив спостерігати за незаконними, ніким не визнаними виборами другого листопада.
Uh, Mister Schaffhauser.
Містер Шафхаузер, за даними ЗМІ, був залучений до отримання Національним фронтом Ле Пен позики від російського банку розміром дев'ять мільйонів євро. Цей форум буде заходом тих, хто підтримує російське вторгнення в Україну, хто просуває російську версію подій. Він може привабити лише тих, кому Кремль скаже туди їхати. Якщо подивитися на дії таких людей, то їхнє головне завдання – пропаганда, інформаційна війна проти України та спроби переконати, як добре те, що робить Росія.
Possibly, we don't know the exact figures, but certainly there is evidence that the
Ми навіть не знаємо точного розміру позики, яку отримав Національний фронт від першого чесько-російського банку, але є докази того, що це мало місце. Згідно з французьким законодавством, партія не може отримати спонсорський внесок, лише позику. Містер Шафхаузер про це добре знає. Нещодавно я зустрічався з депутатами від опозиційного блоку з Верховної Ради. Вони говорили про децентралізацію, фіскальну автономію. Такий підхід ми розуміємо. Це питання, що можуть вирішуватися всередині країни. А все, що тут в стінах Європарламенту говорять представники Національного фронту, звучить для мене як голос Кремля, як голос Росії. Це не має нічого спільного зі справжніми національними інтересами України.
Кожен євродепутат, окрім зарплати, щомісяця отримує чотири тисячі євро на діяльність свого офісу в тому окрузі, де був обраний. Ці гроші можуть витрачатися й на проведення політичних заходів. Чи за ці гроші купуватиме собі квитки до Москви, а звідти до Донецька пан Шафхаузер? На це запитання відповідає.
Je, je, vous savez, je suis aussi...
Я є президентом Європейської академії. У мене є чимало відкритих джерел доходів. Крім того, зазвичай саме місцева влада бере на себе відповідальність за витрати. Я готовий витрачати на свої погляди гроші. Для мене це не проблема – витрачати на свої переконання.
Євродепутати від центристських партій радять повністю ігнорувати лобістів кремлівських інтересів у лавах Членів Європейського парламенту. Самі вони стараються не давати їм слова, коли цього не вимагає регламент. Кожна, нехай негативна поява таких персон у ЗМІ супроводжується активізацією прокремлівських коментаторів з їхньою мовою ворожнечі й ненависті. Проте європейські експерти переконані, що все ж про цю проблему потрібно знати.
If um, these people are actually,
Якщо є люди, які репрезентують такі погляди, то це треба показувати. І ті, хто не погоджується з їхніми поглядами, таки мали б їм опонувати. Але якщо ці люди обстоюють певну позицію тільки тому, що вони отримують гроші для цього, то це треба теж казати. Приміром, Національний фронт Франції отримав позику від російського банку у розмірі дев'ять мільйонів євро з Росії. Угорський уряд отримав від Росії кредит на суму десять мільярдів євро. То це настільки ж важливо унаочнити, як те, які думки висловлюють політики, що симпатизують Росії.
Втім, проросійські пропагандисти чи лобісти не мають сьогодні впливу на ухвалення рішень Європарламентом.
It, uh, what is decisive is.
Вирішальне значення має тільки те, хто і як голосує, коли потрібно ухвалювати рішення. І на сьогодні у Європейському парламенті склалася стабільна більшість у понад п'ятсот голосів, яка підтримує політику Євросоюзу щодо України. Про що б не йшлося: про угоду про асоціацію, про останнє голосування на користь України, про резолюції щодо Росії. Решта депутатів або відсутні, або це якраз оця сотня крайніх правих і лівих. І незалежно від того, чи хтось з них формально або неформально отримує гроші за свою риторику на користь Росії, це не ті люди, які визначають нашу політику щодо Росії.
just to say that, that Russia just exploits.
Я би сказав, що Росія просто експлуатує погляди таких політичних сил, тобто не можна сказати, що вона їх їм нав'язала. Вони їх давно мали. Ці крайні праві партії виступають проти централізації в Євросоюзі, але це ще не значить, що вони хочуть позбутися його. У цілому ж цей союз крайніх сил і Росії є логічним, якщо дивитися на нього з точки зору Кремля, якому потрібні партнери в Євросоюзі.
В Брюсселі радять Україні в цій ситуації не встрягати прямо в жорстоку пропагандистську війну з Росією та її лобістами на Заході. Протидіяти цьому наступу варто методами цивілізованого європейського світу, а подекуди просто тотально ігнорувати прибічників російської версії миру та єдності під мінометами у компанії проросійських озброєних ватажків. Жанна Безп'ятчук, Віталій Єреміца, Радіо Свобода з Брюсселя.